Сьогодні хочу розказати про ось такі навушники JBL WAVE Beam. Коротенько просто свій досвід про свою, ну, як я їх експлуатую. Ось так вони виглядають без кейса. Чому взяв одразу кейс? Скажу, дивіться, коли берете, він є в різних кольорах, взагалі, ось, наприклад, на малюнку чорний. Я взяв собі білий, думав, білий так буде красиво. Дуже сильно марається. Я їх кинув два рази в штани, просто в карман два рази поносив, в чорних штанах витягую, тут уже оця біла покриття, воно вже було зачухане. Тобто, в будь-якому випадку, якщо берете білий, беріть кейс, або, я не знаю, або беріть чорні. Чорні не знаю, як експлуатуються, білі мараються, тому довелося взяти ось самий бюджетний кейс, який там був. Просто, щоб, ну, просто воно потім не дуже гарно, коли вони типу білі, але потім вони були б ще гірші з часом, вони були б уже там, ну, дуже затерті, тому взяв кейс. Тут ще є така штучка, типу для захисту ось входу. От, давайте коротенько про самі навушники. Дивіться, ось така в них форма орієнтовно. Навушники без шумодаву, тобто в них його немає. Взагалі шуми ніяк не давляться. Що по ергономіці? Дивіться, ну, заявляють, що вони будуть працювати орієнтовно без підзарядки. Тут на малюнку навіть є в коробочці, що якщо чисто навушник, сам ви його дістали, слухаєте, це буде 8 годин. З кейсом типу 24. Дивіться, 8 годин, скоріш за все, немає. 6, можливо, є орієнтовно. 6, 5,5, але 8, скоріш за все, немає. Тому що я слухав декілька разів, але там точно 8 годин не було. З кейсом, я думаю, ну, тут всього вказано 32 години. 32 точно не буде, я думаю, буде десь 25. Десь це вже точно, ось те, що вони зможуть витягнути, орієнтовно це буде 25 годин, тобто чисто прослуховування. І знову ж сказати, що це прям на всій гучності, якщо на всі, то, мабуть, навіть, можливо, менше. Тобто всі люблять цифри, ось там, особливо JBL любить вказувати ось такі фантастичні, ну, ми знаємо, що це в основному неправда. Ось що по дизайну коробочки, сама така коробочка, в принципі, на нього байдуже. Дивіться, сидять у вухах доволі зручно, тобто не випадають. Сам кейс, якщо, наприклад, магніти оці, наприклад, слабенькі, тобто якщо ви будете там сильно труханете разок, то вони вас вилетять нахрен, тому, в принципі, не сильно ними махайте. Якщо ви купите отакий кейс, магніт послабиться ще раза в два. Тобто, дивіться. Бачите, я не сильно махаю, він просто спокійно відкривається. Тому майте на увазі, якщо ви будете, ну, у вас такий <laughs> активний спосіб життя, ви махаєте руками і ще щось, то вони просто вилетять. Тому з цим будьте обережні. Вони освітяться, конектяться, в принципі, що по самих наушниках. Дивіться, коли ви будете ходити по місту, неважливо, в метро, де б ви з ними не ходили, тут є отакі штучки. Це, я так розумію, ну ось, чи це мікрофон, чи, ну, неважливо, щось, ось тут є такі штуки.
Чорні. І коли ви ходите, в них по жорсткому дуже задуває. Це реально дуже мішає. Навіть коли немає вітру, коли спокійна погода, сонце навіть, ну, немає ніяких сквозняків, ви просто йдете, воно реально задуває. Ви будете дуже сильно різко по вухах бити, ось іменно воно задуває, і музику ви фактично чути не будете. Тобто ці навушники, я так розумію, вони не пристосовані для вулиці взагалі. Тобто це або десь, якщо ви йдете в транспорті, може там, може в маршрутці, в машині, або просто сидите там, не знаю, вдома і слухаєте ось там музику. Для вулиці поки що, я так розумію, ну, вони <laughs> не дуже підходять. Що по якості самого звуку? Ну, носяться, да, я сказав, зручно, але на вулиці я ж кажу, що буде вам трошки, може, із-за того, що воно задуває, буде некомфортно слухати. Про комплектацію, там ішов ще ось такий шнур для зарядки, і амбішури теж там є середні, ще, ой, це середні, там будуть маленькі і великі, все, більш там, в принципі, нічого не було. От, і за що це я хотів, вилетіло з голови. Да, за саму якість звуку. Дивіться, звук приємний, тобто басів, на мою думку, вистачає. Можна було б трішки більше. Ну, от басів може зовсім трішки не вистачає, якщо там на максимум викручувати, може трішки. Сама якість, звук чистий, приємний, середніх вистачає. Інструментал теж, в принципі, непоганий, не прям ідеальний, не так, як в Marshall, звісно. Ну, тут, в принципі, цінова політика, ви самі розумієте, яка цих навушників, тому за свої гроші вони грають, ну, на мою думку, прекрасно. Також є, в принципі, додаток, про нього теж трішки розповім. Як я і сказав, звук орієнтовно чистий, сидять приємно. Басів, ну я ж кажу, може, як в еквалайзері, я підкручував собі в еквалайзері. Чому я підкручував? Бо і коли ти просто слухаєш, то я ж кажу, їх трішечки може не вистачати. От. Тому я собі підкручую в додатку, відповідно, який є під ці навушники, от, і тоді вже все ок. І вже тоді, і, в принципі, можна нарегулювати там і середні, високі, все там можна в програмі в принципі, порегулювати. Тому, в принципі, по звуку за таку вартість у мене ніяких питань до цих наушників взагалі немає. Тут, як бачите, є ще індикатор, тобто, якщо ви відкриваєте, він там буде горіти, якщо зелений, значить це зарядження, якщо червоний, то це означає, що батарея вже сідає в навушниках. Заряджаються орієнтовно також тут вказано десь на коробці. Ну, я заряджав, то орієнтовно ну, годинки дві, якщо я не помиляюсь, 2 години вони заряджаються. Також є ось підтримка голосового вводу, ось цього всього, тобто там, я так розумію, це Google, оці всі штуки, тобто ви можете там говорити і воно буде розпізнавати. Еквалайзер теж є, тут вказано, ось, в принципі, еквалайзер також є, там на програмки якісь там, який у вас там телефон, iPhone чи Android, все є, теж присутнє, ось ця програмка сама, також, як вона називається, все це також тут на коробці є.
Ось. І в програмі, в принципі, я ж кажу, там є еквалайзер, там є, ну, я зараз постараюсь на екрані вивести. Ось так безпосередньо виглядає вже сам додаток, про який я вам розповідав. Тобто ось навушники, вони автоматично підключаються. Ось є ще така функція, відповідно, це приглушення звуку. Тобто, що це таке? Ви її просто ось натискаєте, ось вона написано, ну ось ви бачите, да, я перемикаю, ось тут, де ось ці два значки. Що це таке? Це, щоб ви могли чути звуки з вулиці. Тобто навіть якщо ви слухаєте на всю, ви собі нажали, і ви паралельно будете слухати музику, а і паралельно у вас, ну, вона буде дуже тихо грати, і ще будете чути навколо, що відбувається. Для чого це зроблено, я, в принципі, не зрозумів. Можна просто тихіше зробити або витягнути навушники. Я не знаю, для чого ця функція, але вона тут є. От, в принципі, хай буде. Далі сам еквалайзер. Як ви бачите, тут можна ним також користуватись. Там натискаєте бас, в принципі, є різні варіанти. Ось ви натискаєте. Тут можна міняти екстремальний бас, просто бас, ще купа всяких приколів. У мене стоїть просто бас і, в принципі, нормально. Як ви бачите, контролери є, тобто там, ну, ви можете самостійно під себе, я думаю, їх теж настроїти. От, тобто, якщо ви раз нажимаєте, то ну, це лівий навушник, якщо ви раз нажимаєте, робиться голосніше, два рази нажимаєте, то воно буде тихіше на -1. І якщо просто нажати і затримати, то це буде у нас вже голосовий помічник. От. І також ну, відповідно, можна дзвонити, ну, тобто контролювати дзвінки. Два рази тапнути це відповісти на дзвінок. Ну, тут, в принципі, це, я думаю, мало хто таким користується. Якщо правий навушник, то один тап — це play-пауза, двойне натискання — це в нас переключення наступної музики. Три рази натискаєте, попередній трек у вас увімкнеться. Ось. І якщо ви натискаєте і затримуєте, то якась херня, коротше, в принципі, я цим не користуюсь. Активний Native Voice, ну, мабуть, ось цей допомічник голосовий. Ось так виглядає програма. Ось це я теж, в принципі, я не знаю, для чого воно. Ну, я не знаю, що ви будете цим користуватися, як звичайний користувач. Це, мабуть, розпізнавання голосу, тобто на якому рівні. Теж я цим не користуюсь. Тут ще є відео, типу аудіомод, відеомод теж. Для чого воно, в принципі, я особо так і не зрозумів, я ним не користуюсь. Тому, в принципі, ось так. Ось така програма. Також зручна доволі, якщо вам там разово треба щось налаштувати, ви можете не тільки навушники під нього підключити, а ще й там колоночку свою JBL, там ще щось, якусь систему вдома і так далі. Тобто для цього ця програма, в принципі, і розроблена.
Давайте коротенько підіймемо просто підсумки на рахунок цих навушників. Дивіться, якщо, знову ж таки, не для вулиці вам, якщо ви просто там рідко десь слухаєте музику, ну, в метро, в принципі, їх можна слухати теж, але без активного шумоподавлення трішки буде воно не те. Все одно за свою ціну, як бачите, орієнтовно це десь 2000 гривень, вони вартують на майже, ну, на всіх магазинах фактично однаково. За ці кошти я б рекомендував. Ну, за 2000 я не знаю, чи ви знайдете, можливо, щось з якихось конкурентів, можливо, там буде Oppo або ще якісь такі ось не сильно там прям розкручені бренди, можливо, знайдуться. Але ось в плані JBL, там Marshall, там AirPods, ось в плані ось таких навушників, які роблять якісний звук, то я думаю, що за 2000 гривень ви щось схоже, ну, навряд чи знайдете. Наприклад, Huawei ті ж самі вже коштують 3. Тобто FreeBuds 5, там вони вже коштують значно, ну, як значно, ну, на 50% виходить, фактично, ну, на 1000 гривень. От, ну, Huawei теж, в принципі, непогані, але, знову ж таки, вони вже йдуть дорожче. Тобто, якщо це 2000 гривень у вас бюджет, то, в принципі, рекомендую. Якби був ще шумодав, було б взагалі без питання. Так, за свою вартість навушники справді класні. Тобто, вони комфортні, вони не випадають з вух, вони зручні, грають якісно, довготривало, в принципі, я думаю, 25 годин вам буде достатньо. От єдиний мінус, що трішки слабі магніти на кейсові самому. От магніти могли б вони зробити і трішки якісніші. От, але все одно за вартість, в принципі, я рекомендую, беріть. Поки що в мене ніяких нарікань на ці навушники немає. От, в принципі, на цьому, думаю, можна завершувати. Ставте лайк, якщо вам відео сподобалось, не сподобалось, ставте дізлайк. Або не ставте, як хочете, в принципі. І тоді до нових зустрічей.